Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Терміново на Патрушева скоєно черговий замах. Його без свідомості винесла охорона з кабінету. Наразі подробиць немає ніяких. Втім, замах здійснено після того, як він заявив про те, що повідомить громадськості про те, що справжнього Путіна уже немає, і двійниками керує колективний Кремль. Патрушев намагається вийти на генералів Києва, зокрема із Залужного, аби нібито саме військові підписали перемир'я, але наші генерали можуть підписати хіба російську капітуляцію та меморандум про повернення наших земель. Перед цим секретарю Совета безопасности РФ Николаю Патрушеву поступово довольно остроумие предположили, реализация которого якобы должна решить часть юридических проблем с двойником, пише телеграм-канал Генерал СВР. Предложение состоит о том, что дублер должен официально поменять фамилию, имя и отчество на Путин Владимир Владимирович. Сейчас над этим вопросом задумались приближенные Патрушева, которые, оценив все плюсы, должны дать секретарю Совбеза свои рекомендации. Після того, як Патрушев відмовив, стався замах, вежі Кремля почали війну між собою. Наразі стан Патрушева намагаються стабілізувати. Перед замахом Патрушев намагався по дипломатичних лініях особисто зв'язатися з Залужним. Дзвінок не відбувся. Залужний готовий лише прийняти капітуляцію РФ, пише телеграм-канал Топор Помсти.